Обезголовлена Чернігівщина. Президент Порошенко звільнив з посади очільника Чернігівської ОДА Володимира Івашка. Президент поки не призначив нового керівника області, тож тимчасово виконуватиме обов'язки заступник Івашка Сергій Журман. Нагадаємо, Володимира Івашка своїм указом на посаду призначив Олександр Турчинов. Кандидатуру Івашка лобіював народний депутат України Валерій Дубіль. Очільник ОДА публічно не прозвітував про сто днів своєї роботи. Особливих результатів не помітили і чернігівці. Жодних серйозних змін в структурі адміністрації та житті області. З пресою очільник ОДА не любив спілкуватися, не дав жодної прес-конференції. Його винуватили у недостатній увазі до чернігівських батальйонів в зоні АТО, проблем із зарплатами бюджетникам, провальною кадровою політикою, неготовністю області до опалювального сезону. вісімнадцятого вересня на сесії обласної ради Володимир Івашко на вимогу депутатів мав зачитати звіт про роботу адміністрації. Там готувалися висловити недовіру очільнику ОДА. Проте президент звільнив його раніше.